Всім привіт! Мене звати Тараканов Роман, я студент факультету харчових технологій та управління якістю продукції А П К е, спеціальності харчові технології. Я завжди цікавився процесом створення продуктів харчування від вибору сировини до кінцевої продукції і обрав саме цю спеціальність е, для того, щоб е, застосувати якісь свої знання на практиці, отримати нові знання і розвиватися в цій професії. Е, Тому що це найкращий аграрний університет країни з дуже потужною матеріально-технічною базою, та й взагалі тут круто. Е, Очікував, що отримаю тут е, дуже великий багаж знань, який допоможе мені розвиватися в професії. І очікування дійсно справдились, і я вірю, що зможу стати е, класним фахівцем в цій галузі. Вчитися складно, але вчитись потрібно для того, щоб е, чогось досягти в цьому житті. А в університеті найбільше мені подобається м, студентське самоврядування, е, різні органи там С С О, студрада, все це. Е, Це дуже така. Ну, це е, студентське самоврядування в нашому університеті, воно дуже розвинене і постійно організовуються якісь івенти, і абсолютно кожен може себе в ньому спробувати е, робити якусь роботу. Технології оздоровчих харчових продуктів, тому що е, на практичних заняттях з цієї дисципліни, в цій лабораторії, яка тут знаходиться, ми застосовуємо на практиці наші знання і готуємо корисні е, страви, і потім їх дегустуємо. Це класно. п'ятдесят на п'ятдесят. Е, З укриттями в університеті все прекрасно, в кожному корпусі та в кожному гуртожитку є укриття, і нам не загрожує небезпека. Е, Так, це реально дуже складно, тому що, ну, і там втомився, і там втомився, відпочивати часу немає, але якось треба крутитись. Я ще не думав над цим, тому що постійно змінюються якісь обставини, і навіть невідомо, що буде через тиждень. Е, Тому, ну, планую по спеціальності, а, а де саме, вже буде відомо тоді, коли закінчу навчання.
М, Так, е, захоплююсь е, дизайном, монтажем відео, типу, всім цим, <laughs> медійкою, і в- граю в футбол. Е, За моєю спеціальністю варто здобувати освіту людям, яким, е, в принципі, подобається е, процес е, виготовлення різних продуктів харчування. Тобто, ну, колись цікавились, а як виробляється там те на якомусь підприємстві, той продукт харчування, як виробляється. І якщо вам це цікаво, якщо ви хочете допомагати людям е, корисно харчуватись, м, вступайте на факультет харчових технологій. Практика у нас е, була після першого курсу, вона у нас проходила м, дуже класно. Ми їздили по різних е, підприємствах, е, де виготовляють е, різні продукти харчування. Дуже багато нового дізнались, було нереально цікаво. В університеті е, я навчився кермувати автомобілем завдяки автошколі НУБіП. Е, Далі ем, дуже сильно покращив свої скіли в дизайні, е, тому що, ну, був головою е, медіаінформаційного сектору, і це, це був дуже класний досвід. Також навчився організовувати роботу в команді. Також навчився організовувати роботу в команді і працювати в ній, і, ну, це круто.